Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні в нас 23 серпня, і це важливий день, святковий день для харків'ян. Ми сьогодні відзначаємо День міста. В нас навіть є вулиця 23 серпня, бо це дата, коли в попередній війні Харків звільнили від загарбників. Тож сьогодні Харків святкує, і я для всіх своїх підписників в Інстаграмі зробила акцію, акційну пропозицію святкову і звертаюся до своїх підписників в Ютубі. Ви можете перейти до мене в Інстаграм, хто ще не підписаний на мене. І тільки сьогодні всім, хто звернеться до мене за розкладом, я дарую святкову знижку мінус 23% в честь сьогоднішньої дати 23 серпня. Ця акція діє тільки сьогодні, 23 серпня. Тож не зволікайте і швиденько підписуйтесь на мене в Інстаграмі. Посилання на Інстаграм є в описі мого каналу Ютубу і також є під кожним відео на Ютубі є посилання на мій Інстаграм. Але якщо вам трапилось це відео, саме це відео пізніше, вже пройшло 23 серпня, нічого страшного, ви можете перейти знов-таки до мене в Інстаграм, підписатися, це обов'язкова умова, підписка на мене. І кожному новому підписнику в Інстаграмі я дарую безкоштовно відповідь на одне питаннячко. Пишіть, будь ласка, мені в Директ, і я відповім вам на ваше якесь запитання, яке ви хочете поставити тарологу, тобто мені. А зараз традиційний розклад на наступний тиждень з 25 серпня по 31 серпня. Як це не сумно визнавати, але це останній тиждень літа і вже до нас приходить осінь. Але це такий кругообіг подій, кругообіг життя, нічого тут не зробиш, можна тільки це приймати. Тож приймаємо і дивимося прогноз на наступний тиждень. Перший варіант – колода ефірних видінь, така, як я її називаю, акварельна, але, бачите, з такими золотавими елементами. <laughs> Така дуже романтична колода. Другий варіант – це колода, господи, <laughs> забыла, Healing Light Tarot, Таро зцілюючого світла. Отака вона контурна, бачите, і в кожній карті таке світло якесь іде, бачите, джерело світла якогось.
яке може нас зцілити. І третій варіант – це колода світлого провидця, дуже така відома колода, багато тарологів її використовують в своїй роботі. Я її дуже полюбляю, хоча, ви знаєте, я це колись, здається, вже розказувала, але повторю, що колоду світлого провидця я багато років відкидала, вона мені не подобалась, я її бачила, і я буквально відверталася і не хотіла її мати собі в колекції, в роботі, не знаю чому, мабуть, ще не прийшов час. І одного разу одна моя знайома просто мені її подарувала, сказала, що в неї, ну, якось там якимсь чином опинилися дві такі колоди, і вона мені просто її віддала. І я вирішила, що відмовлятися від того, що просто доля тобі отак от просто в руки дає, ну, можливо, не треба. Я її взяла, я її спробувала на ній працювати, і я була вражена, наскільки вона дає точні відповіді на питання моїх клієнтів і мої питання. Тож, третій варіант – це колода світлого провидця. Так, другий і третій варіант поки нас чекають, а ми починаємо з першого варіанту, прогноз на наступний тиждень для першого варіанту. Так. Перша карта – це загальні енергії тижня, загальні настрої тижня. Що буде, ну, таке найбільш головне у вашому настрої, чому буде присвячена ваша увага найбільше? Позитив тижня, негатив тижня, порада на тиждень вам і карта попередження. Так, перший варіант, увага, це для вас. Загальні тенденції тижня. Королева жезлів. Активний тиждень. Активний тиждень, коли багато буде проявленості, багато буде вашої діяльності назовні. Якщо королева жезлів позначає саме вас, якщо ви жінка, то ви будете сяяти, ви будете в колі уваги, будете привертати погляди, або так станеться, що ваша діяльність буде, знаєте, привертати багато уваги. Можливо, ви будете більш, ніж зазвичай, знаєте, хвилюватися про те і приділяти увагу тому, щоб вас саме побачили. Можливо, це просування в соцмережах, можливо, це позиціонування себе як професіонала. Тобто ваша увага, ваші енергії будуть направлені туди, щоб вас було помітно. Це ще не карта порада, це не значить, що ви потрібно вам так робити, але ось весь тиждень буде присвячений тому, щоб вас бачили, щоб на вас дивилися, щоб вами восхищалися, да, аплодували вам.
Якщо це не про вас іде, то це, можливо, ваша енергія буде направлена на таку жінку харизматичну, яскраву, артистичну, яка має багато соціальних зв'язків і, можливо, весь тиждень буде присвячений спілкуванню з нею. Ну, не спілкуванню, а може співпраці, да? Можливо, вона буде поруч з вами весь цей тиждень, і ви якось будете свою увагу більше їй приділяти. Якщо ви чоловік і ви мене дивитесь, то це, можливо, жінка, яка дуже вас зацікавила, і ви весь тиждень будете чи думати про неї, чи направляти свою увагу, чи там якось намагатися її зацікавити. Тобто жіночі такі енергії будуть ну, приділяти, ваша увага буде приділятися жінці або жіночим енергіям. І взагалі енергії проявленості, от соціальній такій проявленості, да, щоб вас було видно в соціумі. Позитив цього тижня повішений. Повішений – це взагалі, ну, не дуже позитивна карта, але в неї є і позитивні моменти. Я завжди кажу всім, що будь-яка навіть сама негативна карта, вона в неї є і негатив, і є позитив. Тож повішений в позитиві каже про те, що на якусь ситуацію ви не можете вплинути, так, це не в ваших силах вплинути на ситуацію, але в позитиві буде те, що ви на неї, на цю ситуацію зможете подивитися якось під іншим кутом. От розумієте, ви щось побачите таке, що ви раніше не бачили, і це змінить вашу точку зору. Ще повішений в позитиві, це значить, що ситуація якось зависне і буде пауза якась, на яку, як я вже сказала, ви не зможете вплинути, але ця пауза вам щось принесе позитивне. Принаймні, це буде час, коли ви зможете зібратися з думками, да, про щось подумати інакше, або впродовж цього часу очікування вам прийде якесь рішення. Таке рішення, яке, можливо, не прийшло би, якби ви діяли швидко, або якби ситуація швидко розвивалася, у вас би не було часу подумати, і ви б не змогли прийняти зважене рішення. А повішений каже, у вас буде цей час, щоб поглянути на ситуацію по-іншому, з іншого кута і прийняти дійсно зважене рішення. І ще повішений в позитиві каже про те, що якщо у вас зараз період, коли ви чимось жертвуєте заради когось, заради чогось, от ви чимось жертвуєте часом, чи увагою, чи грошима, чи взагалі от приділяєте багато уваги, і вам якось це так дається, да? От ви відчуваєте, я жертвую. Але повішений в позитиві каже про те, що вашу жертву оцінять по достоїнству, тобто вона не буде марною, тож можете жертвувати.
Це вам ну, віддасться потім. Негатив. Негатив дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів в негативі каже про те, що ви десь знову наступите на ті ж самі граблі, що ви щось не врахуєте, про щось ви не подумаєте, можливо, повішеного ви захочете більш швидко пройти цей етап, да? І скажете, я не хочу очікувати, я хочу тут і зараз. І знову ті ж самі граблі, потанцюєте трошечки. А можливо, дев'ятка жезлів в негативі каже, що хтось зможе пробити ваші кордони, перетнути ваші кордони, розумієте, вам буде неприємно. Ви намагаєтесь відстоювати, а хтось їх навіть не помічає. Це з тої, знаєте, з тої опери, коли хтось отак от вам в лоб каже, а чого в тебе немає дітей? А чого ти досі не заміжня? Розумієте, це ваша справа, а хтось прямо так брудними чоботами по ваших кордонах топчеться. Оце буде в негативі. Ну, або ви така дуже м'яка людина, за повішеним це йдуть, да, люди, які, ну, знаєте, трішечки, я б так скажу, вибачте мене, терпіли. От людина терпіла. І ви будете терпіти, що хтось порушує ваші кордони, не зможете їх відстояти. Тож, дивіться, да, якщо вам це не подобається, збирайтеся, <laughs> трішки подивіться по-іншому, може вже пора виходити з цієї ситуації за повішеним. І ось королева жезлів вам теж може натякати, що треба бути такою, знаєте, більш рішучою. Ну, подивимось. Карта порада. Двійка жезлів. Двійка жезлів каже вам подивитися, подивитися, дивіться, вона перегукується з повішеним, подивіться в інший бік. Досить вже стояти на місці. От у вас вже багато чого є, багато напрацьовок, багато навичок, багато знань, надбання. У вас є якісь вже надбання, і вам дуже комфортно в цих надбаннях. Але ж, подивіться, вам видно, я не знаю, що ця людина дивиться далеко-далеко за обрій і вирішує, чи мені туди потрібно, чи залишатися от в цьому обмеженому просторі. Карта поради за двійкою жезлів знову каже, не поспішайте, зважте все, обдумайте. Карта двійка жезлів – це побудування планів. Не кидайтесь отак от з обриву <laughs> головою вниз, а збудуйте плани. І жезли – це соціальна масть. Да? Можливо, знайдіть когось, можливо, жінку чи когось, да, з ким ви можете в партнерстві це робити. Подумайте про це. І карта попередження, бачите, також двійка. Але оці дві двійки, вони десь схожі, але в них є дуже одне кардинальна різниця. Бо За двійкою жезлів це нові можливості, дві можливості, да, або залишатися, або рухатися далі, і тут є перспектива рухатися далі. А за двійкою мечів це дві можливості, які я не хочу жодну з них, да, обирати. Я не хочу обирати жодну з них. Тут дві протилежні думки, тут два плани, два бажання, коли я хочу і це хочу, і це хочу. А тут я ні це не хочу, ні це не хочу. От бачите, от такої позиції вам треба уникати, вам треба щось обрати. Не треба, от двійка жезлів, вона з зав'язаним, ой, вибачте, двійка мечів, в неї зав'язані очі, вона не хоче нічого обирати. І карта попередження каже, не робіть так, відкрийте очі, роздивіться обидва варіанти і оберіть, і одне у вас залишається, і ви обираєте щось нове. От такий дуже цікавий розклад получився для першого варіанту. І ми переходимо до другого варіанту, колода зцілюючого світла або світла, що зцілює. Подивимося розклад, прогноз на наступний тиждень для другого варіанту. Я вам нагадую про підписку на цей канал на Ютубі. І також переходьте в Інстаграм, там в мене багато буває акційних пропозицій і взагалі багато цікавого. Там мене видно, <laughs> яка я є, там мене чути, там є багато про мене і як особистість, і як таролога. Тож я вас запрошую, буду рада бачити і нагадую тим, хто спочатку цього відео пропустив, що всім новим підписникам в Інстаграмі я дарую відповідь на одне запитання. Звертайтеся, будь ласка, в Директ. Тож прогноз для другого варіанту. Загальні тенденції тижня, що наступає, карта позитиву, карта негативу і карта порада, і карта попередження. Загальні тенденції тижня. О, диявол. Деколи він трапляється, да, в нас в загальних тенденціях. Це карта, коли ми, по-перше, будемо вимушені знаходитися в якійсь ситуації чи в якихось обставинах, на які ми не можемо вплинути, і ми вимушені там бути. От щось таке розвивається, а ви, знаєте, ви відчуваєте, бо це ж загальні такі тенденції, енергії, ви відчуваєте, що я щось роблю або десь знаходжусь, тому що я вимушений це робити, не за своєю волею, а вимушений, і не можу нічого з цим вдіяти. Це, як, знаєте, робота, яку ми не любимо, але ми вимушені там працювати, бо це наше джерело доходу. Да? Або людина, з якою ми, вимушені спілкуватися, хоча вона нам не подобається, бо, можливо, це наш якийсь родич, ми не можемо його ніяк, да, заблокувати. Це наш там найближчий якийсь родич, вимушені спілкуватися. І ще це карта спокуси. На цьому тижні, можливо, вам поступить якась пропозиція, від якої вам дуже важко буде втриматися, вона така буде спокуслива. Можливо, це, знаєте, тиждень перед навчальним роком, коли багато знижок до навчального року, і ви захочете щось таке придбати собі, треба, не треба, але ж знижки, да, це ж так спокусливо. Ну і ще це карта залежностей. Залежностей, можливо, ваша енергія буде направлена на те, щоб чи подолати цю залежність, чи ви в неї зануритеся, знаєте, не зможете відмовити собі і цій спокусі. Або хтось з ваших близьких людей страждає на якусь залежність, і ваш тиждень буде, ваші енергії цього тижня будуть спрямовані на оці проблеми. Так, карта позитиву. Позитив тижня, трійка мечів. Знову в позитивній позиції, не дуже позитивна карта, але я вам скажу, що тут позитивного, що ви нарешті змиритеся з чимось, приймете якусь гірку правду, і коли от наступає такий час, що ви вже вимушені це признати, да, ви розумом признаєте, що так повинно бути, так повинно було статися, або приймаєте іншу точку зору, змиряєтесь з тим, що буде не так, як ви хочете, а так, як хтось інший хоче, вам треба підлаштуватися. І от коли ви це приймете головою, мізками, одразу це буде для вас в позитиві. Ви знаєте, можливо, за трійкою мечів саме для вас в якійсь сфері, в якійсь ситуації йде дуже великий супротив. Ви хочете, щоб було так, як ви хочете. Але зовнішні обставини чи треті особи впливають на це і кажуть, ні, так як ти хочеш, ну тут не може бути. Треба враховувати обставини, треба враховувати інших людей. І ви знаєте, якщо у вас іде супротив дуже сильний, то позитивом буде те, що саме там ваша точка розвитку. Розумієте, про що я? Коли супротив, значить там дуже важливо. І якщо ви йдете в цей супротив, ви там знаходите свої скарби. Ви якби себе пропрацьовуєте, ви переступаєте через цей супротив і знаходите там щось для вас дуже цінне і важливо. От в цьому буде позитив трійки мечів на наступному тижні. Негатив. Негатив вісімка кубків. В негативі може бути якась поїздка, яку ви не дуже хочете, але ви будете вимушені поїхати чи піти кудись. Да? В негативі вісімка кубків може, знаєте, як проявлятися, коли ви розумієте, що вам отут, в цій ситуації або в цьому місці, вам вже нічого ловити, ви тут вже нічого не знайдете, ви розумієте це. Але в негативі може статися так, що ви ще тягнете і тягнете, знаєте, ви думаєте, а раптом щось зміниться, а раптом я тут щось знайду. І це для вас в негативі. Ну, тобто, чим Довше, от бачите, перегукується. Чим довше ви пручаєтеся, чините супротив, тим більше для вас негативу. Ну і ще вісімка кубків в негативі може сказати про те, що до вас повернеться якась ситуація, або ви вимушені будете повернутися до чогось, з чим ви вже, здається, попрощалися. Вам здається, що все, ви вже все зробили, все закінчено, і ви пішли далі. Але вас якось обставини чи доля вас поверне до цього, бо ви щось ще не закінчили. От ви цього не чекаєте, і це для вас буде в негативі, бо ви не хотіли би повертатися до чогось. Можливо, це якась людина повернеться до вас, або вас якось, от диявол, бачите, вимушено, ви не хочете, але вас якось обставини вимусять повернутися до якоїсь людини, з якою ви вже не хочете мати справу. Але це буде в негативі для вас, але ви будете вимушені повернутися до людини або до обставин, до ситуації. Отут перегукується вісімка кубків і диявол. Вимушене повернення до чогось, до чого ви не хочете. Бо це карта в негативі. Карта порада для вас. Зірка. Ну, карта порада каже вам: мрійте, сподівайтеся, надійтеся. Якби ваш шлях правильний. От зірка каже, знаєте, от вона мені завжди, коли трапляється в розкладах, вона каже, що людина йде правильним шляхом, якщо вона не відхиляється від цього шляху. От бачите, у вас супротив, вас повертають кудись, можливо, ви вже попрощалися, а вас кудись повертають. То зірка каже, це не просто так, це так і повинно бути. Ваш правильний шлях. От вам не хочеться, а ви ідіть супротив, бо це вас веде ваша шляхопровідна зірка, ваша путіводна звізда. Щось у вас складається правильно, як би ви не пручалися. Подумайте про це. І карта попередження 8 мечів. Тобто, ну, звільняйтеся від цих обмежуючих обставин, від цього диявола, звільняйтеся, але не швидко, ідіть покроково, бо вісімка мечів – це така дуже гостра, це небезпечна карта. І вам, ну, треба виходити. Ви знаєте, тут, мабуть, навіть не про обставини, а це обмеження, яке у вас в голові, ментальні обмеження, комплекси, забобони якісь. От ваш супротив, да, він вас тримає в обмежених обставинах. Звільниться, виходьте від цих обмежуючих переконань своїх. От тут весь розклад про це каже, що у вас якісь є обмежувальні переконання, які вам не дають рухатися далі. Подумайте про це. Якщо це комусь відгукнулося, хоча б частково, не забувайте, що це загальний розклад, він не може справдитися на 100% у всіх. Тож, якщо щось вас зачепило, щось у вас знайшло відгук у душі, ви можете до мене звернутися за особистим розкладом. Особистий персональний розклад завжди спрацює набагато краще, більш точково, більш конкретно ви почуєте відповіді на свої питання. Тож, приходьте до мене в Інстаграм, я буду рада новим підписникам і новим клієнтам. І третій варіант, прогноз на наступний тиждень для третього варіанту на колоді світлого провидця. Загальні тенденції тижня, основні настрої ваші, карта позитива тижня, негатив тижня для третього варіанта, карта порада для вас і карта попередження для вас. Дивимось. Основні події. <laughs> Подивіться, знову диявол. Ну, я можу вам знову повторити все те, що для попереднього другого варіанту. Це вимушене знаходження в якомусь місці, або в якихось обставинах, або з якимось чоловіком, в смислі людиною, з якоюсь людиною спілкування вимушено. Це спокуса, пропозиції дуже спокусливі, яким трудно, важко дуже відмовитися, дуже хочеться піддатися <laughs> цим спокусам. Це, можливо, ну, щось таке, що ви ну, взагалі найчастіше ви б це не зробили, але тут прям така спокуса, що вам дуже цього хочеться. Або дуже не хочеться, і ви весь тиждень будете пручатись цьому, розумієте? Але будете про це думати, увага буде туди направлена. Ще скажу, що, можливо, хтось вас спокушає, конкретна людина. Якщо ви жінка, то вас може спокушати якийсь чоловік, <laughs> робити вам якісь такі дуже гарні пропозиції, і так хочеться піддатися цій спокусі. Що ще? Залежності, як я казала, другому варіанту, це мова може йти про залежності, або ваші залежності, або хтось із ваших близьких, ну, підтверджений цим залежностям, і це буде, так, знаєте, дуже важливо на цьому тижні приділяти цьому увагу. Позитив. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів в позитиві завжди каже про те, що вам вдасться зберегти свої ресурси. Фізичні, тобто здоров'я, матеріальні, гроші ви збережете. Я сподіваюся, якщо диявол каже про великі витрати, да, якісь, ну, коли ви піддаєтесь на якісь акції, знижки, на якісь пропозиції оцих продавців-консультантів, які вас так заговорять, як цей диявол, що ви самі ще не помітите, як у вас вже вдома стоїть новий холодильник чи пральна машинка, яка вам не потрібна зовсім. І ви в позитиві буде те, що ви втримаєтесь, не витратите, ну, свої гроші, залишитесь при своєму. Здоров'я збережете, да, можливо, ну, будуть якісь моменти, коли можна втратити здоров'я, а ви його збережете. Ну, тут от про те, що ви все, що вам потрібно, ви зберігаєте. В цьому буде позитив. Що в негативі у нас? В негативі король кубків. Дивіться, що тут якийсь король, який дуже-дуже вам відчуття, почуття пробуджує, да? Можливо, багато-багато чого розповідає вам, ну, спокушає. От якийсь король кубків буде вас дуже спокушати. Скажу знову, що це може бути просто продавець-консультант в супермаркеті, який вам щось впарює, і вам дуже хочеться це купити. Або це конкретна людина там з вашого оточення, ну, наприклад, якийсь чоловік, який давно поклав на вас око і спокушає чимось, да? Але ви, здається, ви втримаєтесь, бо щось тут не так. Диявол взагалі ніколи про щось дуже хороше не каже, да? І ще й король кубків в негативі. Тобто будьте уважні до цих королей, ну, до цих чоловіків, які можуть дуже красиво казати, дуже щось розповідати, дуже, знаєте, обіцяти багато, бути такими доброзичливими, емпатійними, вислуховувати, підтримувати. Знаєте, от король кубків і диявол, оце здається, коли цей чоловік, як ніхто мене розуміє. Але це просто його така тактика і стратегія, щоб отримати щось, те, що треба йому. Будьте уважні, будьте обережні. Карта порада, о, бачите, зважуйте все, зважуйте головою, не почуттями, не серцем, а головою. І оцінюйте от все, що вам кажуть або пропонують, от просто оцінюйте, кладіть на оці ваги. Це коли ми от дійсно обираємо між там двох варіантів, і ми не просто думаємо, а ми оцінюємо, оце кладемо сюди, оце сюди. Ми трішечки дивимося в майбутнє, що буде, якщо оце, що буде, якщо оце. Головна порада – дійте логікою, розумом, не поспішайте. Аркан правосуддя або справедливість – це не швидкий аркан. За цим арканом людина спочатку думає, а потім вже діє. Отака вам порада. Думайте, а потім дійте, зважено дійте. І карта попередження, двієчка мечів. Здається, попередження таке ж саме було в другому варіанті. За двійкою мечів людина відмовляється від обох варіантів. Від обох. От не хочу ні це, ні це. Не хочу навіть це роздивлятися. Оце попередження, не треба так робити. Все ж таки зважуйте, все ж таки роздивляйтеся ці варіанти, бо там якісь є приховані камені, підводні такі камені, які вам треба побачити. Знімайте оцю пов'язочку, і вам стане легше, ви зможете дійсно роздивитися і зважити. Ну, отакий прогноз для трьох варіантів на наступний тиждень. Я сподіваюся, вам було це цікаво, корисно. Чекаю вас у себе в інстаграмі, буду рада. І прощаюся з вами до наступних відео.